Смертельні аварії. Таких цими днями було чимало. Гинули керманичі, пішоходи та навіть діти. Нині слідчі встановлюють усі обставини та причини автопригод. Наша Ольга Бабенко розкаже детальніше.
Смертельна аварія сталася поблизу Калуша. У ній загинули одразу декілька осіб.
У результаті Д Т П водійка та двоє дітей отримали травми, їх терміново було госпіталізовано до лікарні. Жінку та п'ятирічну дівчинку медикам врятувати не вдалося. Ще один пасажир, піврічне немовля, наразі знаходиться у лікарні.
Ще одна аварія зі смертельним наслідком трапилася у селищі Заболотів. Там через перевищення швидкості зіткнулися дві автівки.
У результаті зіткнення автомобіль ВАЗ їхав кювет, а керманич «Шкода Октавія» виїхав на зустрічну смугу руху, а там зіткнувся із вантажівкою МАН під керуванням тридцятичотирирічного закарпатця. У результаті Д Т П водій «Шкода Октавія» помер у кареті швидкої допомоги, а керманича ВАЗ з отриманими травмами доставлено до лікувального закладу.
Також у Калуші чоловіка збив автомобіль. Відтак він упав на дорогу та втрапив під колеса ще однієї автівки. Від отриманих травм чоловік помер дорогою до лікарні.